Будинок на Київській, дванадцять ще до червня минулого року був гуртожитком. Нині ж це звичайний житловий будинок, де мешкає чимало родин із дітьми. Саме вони й задумали встановити біля будинку лавочку, аби мами під час прогулянок з малятами мали куди присісти.
Ми з чоловіком вирішили для початку поставити лавочку, щоб можна було вийти, ну, відповідно, біля під'їзду. І вирішили біля неї зразу поставити пісочницю. Як тільки ми поставили цю лавочку, вона не постояла буквально хвилин десять. Наш сусід, ось його вікно ззаді виглядають, бояться вийти. Вертельський, чи як це його? Він вийшов, просто, просто зламав. Він сказав, що тут ніколи лавочки не було і ніколи лавочки не буде. Їм не потрібно, так як вони сказали, в нас діти великі, в нас дітей немає, нам ці лавочки не потрібно.
У будинку понад тридцять дітей до п'яти років. Заради них батьки й вирішили облаштувати майданчик за власний кошт.
У кожній ну, квартирі, типу будинку, є навіть дворик, якийсь, хоч пісочниця, хоч лавочка. А в нас не можна нічого. І з цими людьми от просто не можна нічого зробити. В гуртожитку більше дітей, ніж навіть в будь-яких квартирних будинках. А ми не маємо ні пісочниці, ні, просто ні лавочки.
Проте інші сусіди повстали, встановлена лавка не простояла і години. Демонтажери пояснюють, живуть на другому поверсі, а лавку встановили просто під їхніми вікнами.
Тут будуть збиратися всякі, ну, дівчата, хлопці, всякі, не знаю, бомжі. І тут будуть там розпивати спиртні напої, будуть некоректно себе вести, будуть матюкатися, будуть шуміти, будуть мусорити, бумажки, сигарети, семечки. Нас ніхто не, нас ніхто не хоче прибирати. Абсолютно. У нас є один двірник, який согласився тут все прибирати цю територію. Люди дуже неакуратні, кидають все, що бачать.
Окрім того, нарікають, двір прохідний, а тому затятих засідальників з пляшками тут щовечора чимало. А ще ображаються, сусіди з ними навіть не порадилися.
Вони прийшли і вирішили поставити тут лавочку, і все. Вони самі вирішили все поставити. Можна, я ж, я ж сам, я ж, я навіть поміг би, нічого, ну треба запитати в людей якось.
Сусіди ніби й спільну мову знайшли, лавку готові встановити у іншому місці.
Я вам ямки сам викопаю. Я от на камеру кажу, я вам ямки сам викопаю. Біля каштана вам.
Та, за словами завідувачки гуртожитку, поспішати у цій справі не можна.
Якщо ви хочете зробити площадку, треба дозвіл Ж К П. Тут проходять електромережі, тепломережі, горводоканал, знаходяться три люки. ЖЕК вирішить питання, де можна зробити дитячу площадку. Дозвіл дадуть, ми все тоді вирішимо.
Відповідну заяву жильці у ЖЕК таки написали. За словами майстра дільниці номер чотири Ж К П «Галицьке» Олени Попрожук, аби за власний кошт облаштувати лавку чи дитячий майданчик біля будинку, мешканцям треба погодити місце його встановлення із Ж К П. Та у першу чергу варто домовитись між собою. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.